Тільки но віддзвенів останній дзвоник, сповістивши нас о закінченні не тільки навчального року, але й весни загалом. Тож сьогодні у нас з'являється нагода подивитись на останній місяць весни і дізнатись, чим таким цікавились настільщики протягом місяця травень. Тож це в нас топ Hotness, проте звісно, що він не був би таким гарячим без гарячої пропозиції для вас. Отже, для поповнення вашої колекції ви завжди можете завітати до інтернет-магазину Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 15% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі, а ми починаємо. І першою в нас буде гра Transgalactica від видавництва Devir, де гравці переносяться у майбутнє. Галактичний сенат ініціював грандіозну експедицію під назвою Декрет Transgalactica, метою якої є розширення межі відомого космосу, здобуття нового знання та зміцнення впливу сенату. Під час партії учасники досліджують віддалені куточки галактики, покращують флот, борються за передові технології, розбудовують торговельну мережу та надсилають представників у Галактичний сенат для здобуття політичного впливу. Протягом 5 раундів кожен гравець керує своїм капітаном, виконуючи потужні дії на особистій панелі операцій. Інші гравці можуть повторювати ці дії за допомогою свого екіпажу, але без додаткових бонусів. Гравці поступово збільшують військову силу, політичний вплив і технологічний рівень, отримуючи переможні очки за дослідження, торгівлю, видобуток ресурсів та виконання місій. Skara Brae, яка нарешті починає збирати відгуки від реальних гравців після релізу. І у цій грі ви переноситесь у світ давніх фермерів та мисливців, які заснували процвітаюче поселення на Оркнейських островах у північній Шотландії. Гравці керують ресурсами для забезпечення жителів продуктами харчування, одягом та житлом, при цьому збільшуючи кількість своїх поселенців. Метою гри є зібрати найбільшу кількість переможних очок, розбудовуючи поселення і керуючи його розвитком. І в цілому, як ми вже звикли, у грі використовується механіка розміщення робітників та управління ресурсами, де гравці повинні збирати карти села, розміщувати робітників для виконання різних завдань, таких як готування їжі, виготовлення предметів та торгівлі. Це гра від Шема Філіпса, який подарував нам чимало крутецьких ігор з механікою виставлення робочих, тому Skara Brae дійсно класний варіант для поціновувачів цієї механіки. А ось і Ліз Харгрейв, яка подарувала нам крила та Маріпосас, вирішила презентувати свою нову гру Sanibel. Гру про пошук мушель, де гравці прогулюються пляжами Флориди та збирають ракушки, акуратно складаючи їх у свою сумку, розміщуючи їх як у Тетрісі.
Кожен гравець має власне ігрове поле у формі сумки, куди падають зібрані мушлі. Важливо не просто назбирати красивих екземплярів, а й розмістити їх розумно. Різні типи ракушок дають очки за різними принципами, залежно від їх розташування та комбінацій на планшеті. Особливо варто звертати увагу на зуби акул. Вони маленькі і ідеально заповнюють залишені щілини. Ігровий процес відбувається на узбережжі. Фішки гравців рухаються пляжем, зупиняючись у зонах з викладеними тайлами. Хід отримує той, хто останнім у черзі, тож планування має неабияке значення. Ви вирішуєте, наскільки далеко пройти і які мушлі взяти. Непогана ідея для сімейної гри, але важко таке оцінювати, адже схожих ігор вже дійсно чимало. Далі в нас High Tide – маленька гра для двох, у якій гравці будують вежі з дерев'яних гексів, перекриваючи суперника і поступово піднімаючись угору, немов прилив. Уся гра – це 19 гексагональних плиток, і на початку партії плитки розкладаються у випадкову сітку, утворюючи мільйони варіантів стартових позицій. Під час партії гравці по черзі переміщують плитки свого кольору або нейтральні, але є головне правило: плитка має рухатись лише вгору, тобто накладатися на іншу, піднімаючи себе на новий рівень. Завдання – накривати плитки суперника і залишати якомога більше своїх відкритими на верхніх ярусах. Раунд закінчується, коли один з гравців не може зробити хід. Переможе той, хто першим виграє 3 раунди. Далі в нас гра Papyria про дослідження, розвиток і торгівлю в давній Месопотамії, де гравці створюють мережі каналів, відкривають винаходи, добувають лазурит і виготовляють папірус. В цілому про цю гру майже нічого не відомо, крім того, що її автором є Бернд Ейнштейн, знайомий за іграми Пелопонес та Pick and Stack. Тож у грі Papyria події розгортатимуться на території між Євфратом і Тигром у колисниці цивілізації. На кожному ході ви переміщуєте фішку і обираєте дві з трьох доступних дій. Добувайте ресурси, будуйте споруди, розміщуйте нові тайли або отримуєте множник для фінального підрахунку. Гра поступово наближається до завершення, коли виснажуються товари в певних точках і відкриваються спеціальні тайли завершення. Історія зі грою дійсно дивна, адже в топі Hotness є цікавість до гри. А рулбук обіцяли ще у квітні, а в нас вже травень завершився і нічого немає. Звісно, що у топі найгарячіших також є усі ігри, що потрапили до підбірки номінантів на премію Spiel des Jahres. Я робив окреме відео про всі ті ігри, тож за бажанням ви можете пізніше подивитись, що саме і в яких номінаціях було висунуто. Наступною буде гра Corps of Discovery, де гравці беруть на себе ролі лідерів експедиції, що подорожують через незвідані землі Америки. Вам доведеться не просто виживати в суворих умовах, а й приймати стратегічні рішення, керувати ресурсами, досліджувати нові території, взаємодіяти з місцевими племенами та залишати по собі спадщину відкриттів. У кожному раунді гравці активують карти зі своїх рук, щоб переміщуватися, торгувати, полювати, збирати ресурси або взаємодіяти з націями. Водночас потрібно слідкувати за станом експедиції, забезпечувати її їжею, долати перешкоди і уникати виснаження команди.
Під час мандрівки ви матимете змогу знайти нові місця, занести їх на карту, отримати славу за відкриття і будувати кращу логістику подорожі. Головна мета – назбирати якомога більше очок слави, відкриваючи нові території, зустрічаючи нові племена, збираючи артефакти, долаючи труднощі природи та мудро керуючи ресурсами й екіпажем. Далі подивимось на гру Conquest of Paradise, третє видання якої якраз збирає грошенята на краудфандингу. І це в нас стратегічна гра, яка переносить вас у світ Полінезії в епоху її заселення. У цій грі 2-4 гравці беруть на себе роль вождів великих племен, що вирушають у морські подорожі, щоб досліджувати нові острови, засновувати поселення, торгувати, воювати і накопичувати вплив. Кожна партія починається з невеликої території, але поступово прокладаючи нові морські маршрути, ви будете відкривати все більше островів. Відкриття нових земель – основа розширення імперії. Саме там ви зможете заснувати села, будувати каное, збирати урожай або добувати ресурси. Більшість карт островів випадкові, тож кожна гра має свою унікальну карту архіпелагу. У грі важлива не лише експансія, а й розвиток вашої культури. Ви зможете вкладати ресурси в будівництво спеціальних карт розвитку, що символізують культурні, духовні та технічні досягнення племені, наприклад, міфи, зброю або навігаційні знання. Вони дають як миттєві переваги, так і бонуси на кінець гри. Але не все обмежується мирним співіснуванням. Якщо інші гравці становлять загрозу, ви можете атакувати їх, захоплювати чужі острови або захищати свої колонії. А сама партія триває до моменту, поки один з гравців не набере певну кількість переможних очок. У 22-му році компанія Porta Games випустила гру Revive з доволі цікавою комбінацією механік, яка, звісно, полонила серця багатьох поціновувачів настілок. І ось у 25-му році та сама команда авторів збирається випустити гру Recall. Гру про племена майбутнього, які досліджують залишки древніх цивілізацій, розвивають технології та залишають свій слід у світі, щоб стати легендою для наступних поколінь. На початку кожен гравець отримує унікальне плем'я та технологічний гаджет, комбінацію, яка визначатиме хід усієї партії. У свій хід ви або використовуєте ключ-карту для активації однієї з дій, або проводите Recall, фазу відновлення, у якій повертаєте карти і отримуєте ресурси. Ключ-карти взаємодіють із діями на планшеті, створюючи численні комбінації від розселення племені й мандрів до відкриття нових регіонів та побудови майстерень, сховищ чи монументів. Центральним елементом у грі є розкопки. Тут ви знаходите залишки древніх племен, які дарують нові сили, а також визначають, як саме ви зможете набирати переможні очки. Інформації поки дійсно небагато, але звучить, якщо чесно, дуже цікавенько. Завершаємо ми добірку грою The Dark Quarter, кооперативною детективною грою для 1-4 гравців, що занурює вас у похмурі вулиці Нового Орлеану 80-х років, де магія, вірування вуду та темні ритуали – частина повсякдення. У цій грі кожна справа – це окрема глава з власними персонажами, подіями та виборами. Гравці досліджують карту міста, відвідують локації, розмовляють із підозрюваними, аналізують докази і приймають морально складні рішення.
Центральним елементом гри є мобільний додаток, який веде розповідь, озвучує персонажів, генерує події та тримає всі сюжетні гілки у єдиній системі. Ваші дії мають значення. Ви створюєте унікальну історію, яка ніколи не повториться двічі. У кожного гравця свій агент з унікальними характеристиками, навичками і тінями минулого. Кидаючи кубики навичок, гравці проходять перевірки, але також можуть ризикувати, беручи тимчасові або постійні бонуси, які матимуть наслідки пізніше. Важливо не лише знайти винного, а й зберегти людяність і не втратити себе в цьому мороці. Справи у The Dark Quarter нелінійні, і під час розслідування ви відкриватимете нові сюжетні гілки, отримуватимете завдання, знаходитимете союзників чи ворогів і щоразу занурюватиметесь у новий пласт історії. Усе це супроводжується озвученням професійних акторів, атмосферною музикою та бездоганним арт-дизайном у стилі нуар. Ну що ж, ось таким вийшов цей найгарячіший топ. І так дійсно цікаво було б дізнатись більше про цю гру Recall, але думаю, незабаром у нас ще буде з вами нагода роздивитись цю гру і багато ігор більш детально. А на цьому у мене все. Поширюйте це відео своїм друзям та знайомим, діліться в коментарях своїми думками щодо згаданих ігор. І, звісно, дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!